Астрологічний прогноз 20 листопада плюс-мінус 4 дні. Багато аспектів до риб і Нептуна, Юпітера в рибах. Це означає, що теми, з якими це пов'язаний, цей знак зодіака риби, вони активізуються у війні в районі 20 листопада. Нептун пов'язаний з морем, пов'язаний з газом, тому ми бачимо атака на газові біля Санкт-Петербургу, в районі моря, в районі там Херсона продовжуються бойові дії. Багато дощів на півдні України, розм'якає почва, це теж слякоть, це теж знак зодіака риби. Спочатку я хотів оце поставити на заставку у відео, бо риби пов'язані з алкоголем, з наркотиками. Тому люди, які схильні до цього, в армії солдати. В армії солдати вони можуть більше вживати алкоголя, тому що аспект до Марса є. Також риби пов'язані, ну, типу, з захворюванням типу соплі, ну, тобто вода тече, тобто багато солдатів може, ну, із-за води, із-за оцих дощів вони можуть застудитися в цей період 20 листопада плюс-мінус декілька днів. Далі, пов'язане зі снами 20 листопада плюс-мінус 4-5 днів. Тема снів дуже актуальна. От мені, наприклад, вже четверту ніч сниться Крим, що його звільнено, ну, типу, не військовим шляхом, а, ну, вже з доброї волі. Ну, не зараз, а взагалі колись. От мені цікаво, що вам сниться, може в когось були такі, ну, дивні сни, ну, з приводу прогнозів по війні. Ну, от напишіть, будь ласка, в коментарях. Далі, оскільки риби пов'язані з тим, що все розмивчато, розпливчато, то у вас по житті, в ваших життєвих подіях може бути, ну, щось незрозуміле, що правильно робити. Може не працювати логіка, а люди можуть робити події, ну, якісь дії, люди можуть діяти, ну, на емоціях, на піднесенні. Знак зодіака Стрілець пов'язаний з піднесенням, з такою, з мораллю, з цінностями. Також ці знаки зодіака, вони глобальні, тому зараз, ну, дуже активізується така глобальна політика і, ну, якісь важливі події відбуваються у глобальній політиці. Потім <clears throat> після 22 листопада ті речі, які вам зараз є незрозумілими, вони почнуть бути більш зрозумілими.
Оскільки знак зодіака Риби означає глобальне підлаштування, тобто цей знак зодіака, його смисл, що Всесвіт типу коригує людину і коригує події, але коригує м'яко. Не жорстко, не різко, а м'яко. То з точки зору не окремої людини, а глобальних подій, оцей період 20 листопада, там плюс-мінус 4 дні, він означає корекцію вашої поведінки, корекцію війни і корекцію глобально подій. Ну, таке враження, якщо людина, ну, термінами музик, тобто це музика Всесвіту, рибу це означає музика, ну і музика Всесвіту. Якщо людина, ну, співає не в унісон з Богом, не в унісон зі Всесвітом, то, ну, дії людини можуть коригуватися Богом, але плавно. Також цей знак зодіака пов'язаний з релігією. Зараз не знак зодіака Риби, але від Сонця точно аспекти до риб, от до Юпітера, наприклад, точний аспект 21 листопада, плюс-мінус там, типу 5 днів. І це означає, що релігійні якісь події, ну, відбуваються в церкві, пов'язано там з РПЦ, УПЦ, ну, такими от процесами. Тому це період не раціонального, а ірраціонального. І ваша інтуїція, ваше відчуття, вони можуть бути дуже точні і актуальні. Тому треба прислухатися до свого інтуїції. А якщо у вас відчуття, що ви попали як в туман, як от у вісні буває, людина йде і як через якісь, ну, щось їй заважає, то це і є корекція, треба відкоригувати свої дії. Звертайтеся на приватні консультації, хто хоче, а я дякую за увагу. На все добре.